Для того, щоб змінити розміри вікна, потрібно навести мишку на кінець віконечка. Якщо ми наведемо на кутик, то ми зможемо одночасно змінювати висоту і ширину вікна. Натискаємо ліву клавішу миші і протягуємо або зовні вікна, або всередину вікна. Відповідно, буде вікно збільшуватися або зменшуватися. Якщо нам потрібно змінити лише ширину вікна, ми наводимо на вертикальну край вікна, появляється подвійна стрілочка, натискаємо ліву клавішу миші і розтягуємо або стягуємо вікно. Якщо потрібно змінити висоту вікна, лише висоту вікна, ми наводимо мишку на нижній або верхній край вікна, натискаємо ліву клавішу миші і також розтягуємо або стягуємо віконечко. Дане вікно змінить свій розмір.